У Нововолинську провели дводенний табір підприємництва для дітей віком чотирнадцять-сімнадцять років від громадської організації Junior Achievement Ukraine. Програма табору була дуже насиченою і включала цікаві лекції від успішних підприємців, інтенсивну роботу в групах над генерацією та аналізом власних бізнес-ідей, майстер-класи з публічних виступів. Важливу роль у навчанні учасників відіграли бізнес-ментори, що на основі власного досвіду давали корисні та практичні поради молоді. Спікери семінару – це успішні підприємці нашої громади. Із лекцією про лідерство виступив міський голова Нововолинська Борис Карпус. Програмна менеджерка громадської організації Єлизавета Міленіна розповіла, чим займалися діти під час дводенного заходу.
Ми є громадська організація Junior Achievement. Ми міжнародна організація, яка більше ніж сто років вже впроваджує в більше ніж ста країнах світу навчальні програми з підприємництва, фінансової грамотності і готує молодь до ринку праці. Наша основна мета – це щоб діти, які закінчують навчання, мали вже якийсь реальний досвід і знали, ким вони хочуть бути і що вони можуть робити, які в них є можливості, особливо з підприємництва. Діти працюватимуть в групах, вони будуть працювати над бізнес-ідеями. Сьогодні в них весь день буде присвячений тому, щоб обрати свою бізнес-ідею і якомога краще виділити сильні і слабкі сторони. Завтра вони будуть презентувати ті свої бізнес-ідеї, і, власне, це окремий фокус цього заходу – навчити їх презентувати, навчити їх продавати.
До слова, ініціаторкою таких навчань у нашому місті була керівниця Нововолинської централізованої бібліотечної системи і громадської ради Аліна Регишук.
Цей проект запустився досить недавно на території України. Було чотири пілотних області працювали в цих, в цьому проекті. І зараз долучаються нові області. Ми є шостим, шостою областю, яка долучилася до реалізації цього проекту. І це перший захід, який проводиться такого масштабу у Волинській області.
Табір підприємництва проходив у Нововолинському центрі дитячої та юнацької творчості другого та третього вересня. сто молодих лідерів громади навчалися фінансової грамотності, управлінню ресурсами та лідерству. Це вихованці навчальних закладів Нововолинської громади.
Таборування по підприємництву є досить важливе для нашої молоді, тому що вона сьогодні максимально активна. І я як викладач економічних дисциплін, і е, людина, яка завжди працює з молоддю, розуміє доцільність і важливість розвитку економічних навичок. Тому ми разом з управлінням освіти досить дружньо скооперувалися, оформили анкету, до нас долучилася молодь міста, допомогли сформувати анкети, відправили відповідно по всіх ліцеях і навчальних закладах. І от на сьогодні, навіть у вихідні дні, ми маємо дводенне таборування для більше ніж сто активних молодих людей наших ліцеїв.
В результаті кожна команда представила на розгляд журі свою індивідуальну бізнес-ідею. До складу суддів увійшли представники місцевого бізнесу, влади та спікери, що проводили навчання для учасників табору. Переможці отримали грошові сертифікати.